Нахіра ти їх понакупляв? Корола 20-го, Prius 20-го. Ти міг купити тридцяток собі. Тут ось 4 тридцятки в них.
Харе з тридцятками, ми трошечки закінчуємо зі старими автомобілями, купляємо 22, 21, 20 рік, Toyota Camry 70, 55, Avalon, Tesla. Ці автомобілі ми надаємо для наших водіїв, щоб вони працювали 50 на 50 в будь-який абсолютно час, хоч один день в неділю, хоч 2 дня в неділю, хоч, я не знаю, хоч один водій, от приходить водій і каже, хочу Теслу. Один на автомобілі буду працювати, заробляти. Бери Теслу, працюй. Без проблем. А скаже водій, в мене є частний сектор, буду вдома заправляти. 50% будеш заробляти, я буду компенсувати електроенергію домашню. Ну, звісно, там 2-5 гривень кіловат. Людина кожен день працює, 50% отримує, щодня заробляє, щодня ми виплачуємо, їздить на автомобілі з ліцензією, в шапці профіля номер телефона, не зволікай. Приходь, працюй, інші автомобілі зараз також доставляються, протестуєш, класні, комфортні автомобілі в нашому автопарку.